Привіт, мене звати Леонід Тондриков, я засновник маркетингової агенції Magic. Ми масштабуємо інтернет-магазини українських брендів за допомогою Meta Ads, TikTok Ads і Google Ads на ринку України. Сьогодні я розкажу вам про те, як ми прогнозуємо перші результати, коли до нас заходить проект, і як ви можете спрогнозувати собі результати, засновуючись на нашому досвіді. І в кінці я віддам вам ось цей файл, тобто ви зможете його скачати, точніше дублювати собі в Google таблиці і також з ним скористатися. Тож, давайте одразу до справи. Це насправді буде дуже коротке відео, в якому я розкажу загалом, як ми що рахуємо. Отож, нам треба перше вводні дані. У нас є такий калькулятор маржі, калькулятор націнки. Тут можна українську це зробити, буде правильніше. І так, зазвичай клієнти знають всю свою маржинальність, і оскільки ми працюємо з українськими брендами-виробниками, то загалом маржинальність українських брендів-виробників це приблизно 60%. Але якщо ви не знаєте свою маржинальність, ось тут є калькулятор. Цей калькулятор, він не мега точний, ми беремо середню вартість вашого товару і середню собівартість, тому що товари бувають різні, вартість у товарів різна і так далі. Ми беремо це або по середньому чеку, або загалом по товару локомотиву. І, наприклад, у нас є ціна товару 500 гривень, собівартість товару 150 гривень. Давайте 200 зробимо. Ось наша маржа 60%. Так само воно рахує тут в гривнях, доларах і маржу в гривнях. Наприклад, ну, да, ось ми бачимо. Тут 30 поставимо, собівартість, маржа 20, бачите? Так само і націнка. До речі, дуже важливо розуміти різницю між націнкою і маржинальністю. Маржинальність ніколи не може бути вище 100%. Це скільки ми заробляємо, по суті, грошей після продажу товару. Ну, тобто мінус собівартість, грубо кажучи, в даному випадку. Ось. Це наша маржа. В маржу всі рахують по-різному, хтось додає туди ще якісь витрати, хтось не додає, це вже інше відео. Я в цьому не є мегапрофесіоналом, тому ми рахуємо її приблизно в такому плані. Що таке націнка? Націнка – це додана вартість на товар. Тобто ваш товар коштує стільки-то, собівартість така-то, це дуже помилка, нічого страшного. Це скільки ви додаєте собівартість. Ось. Тобто ціна 20, собівартість 10, націнка 100%. Якщо ми зробимо, бачите, націнка 200%. Тобто націнка якраз іде вище 100% завжди. Тому важливо не плутати ці дві речі. Дуже часто клієнти це путають. Тож, поїхали далі. У нас є калькулятори. Ми зазвичай в першу чергу прораховуємо перше це точка 0. Зараз розкажу, що це таке. Потім потенційний реальний результат, теж розкажу, що це таке. І потенційний бажаний цільовий результат. Точка 0 – це точка, <clears throat> за яку ми не маємо права опускатися в рекламі. Тобто ми чітко знаємо, що якщо ми робимо ціну клієнта в даному випадку 4 долари, то це для нас 0. Якщо ми робимо дешевше, це для нас плюс. Але тут ще є нюанси в кількості продажів, в сумі продажів, в середньому чеку тощо. Тому, перш за все, ми повинні прорахувати точку 0. Як це зробити? Все дуже просто. Беремо наш калькулятор, беремо середній чек, який у вас є. Якщо ви немає, то хоча б прикидуєте мінімально. Дуже часто буває так, що немає середнього чеку, але ми не знаємо, коли проект ще не запускався. Ми і прикидаємо. Записуємо нашу маржинальність 60%. Ось тут для наглядності, але в цьому калькуляторі от тут міняється коефіцієнт. Ну, 0,6, бачите, якщо 60, то 0,6, якщо 70, 0,7. Вот. Виставляється рекламний бюджет на місяць, який ми будемо інвестувати. І виставляється ROAS. Що таке ROAS? Це повернення рекламних інвестицій. Тобто на кожен вкладений долар ми продаємо на 3 долари. Звідки взяти цю цифру? Все дуже класно і просто. Наш досвід каже, що в перший місяць ми можемо зробити ROAS 3. 90% випадків роботи з клієнтами в перший місяць ми робимо ROAS 3. Тому ми ставимо саме його і вже рахуємо точку 0. І ми бачимо, що ROAS 0, тобто якраз тут ми ROAS рахуємо для нас нульовим. Ми бачимо, що 3 навіть з цією маржинальністю він є якби плюсовим. Окей, ставимо 2, близько до нуля. І ось так от ми прогнозуємо. Оп, оп, дивіться, можна сильно так до мілочей не запарюватися, бо бачите, тут до сотих доходить, то немає сенсу вже. Ну, тобто ось так можна зробити. Ну, от ми знаємо, що 1,67 для нас це 0, по суті. Бачите, бо там є ще якісь у вас додаткові витрати. Це не є операційний 0 загалом бізнесу. Це 0 в рекламі, типу мінус собівартість товару і от те, що ви вклали в цю маржинальність. Ось, все, ми знаємо точку 0. Що це нам дає? Ми знаємо, що ціна клієнта в 30 доларів, 29,92 є для нас нульовою, і ми не маємо права опускатися нижче цієї ціни за клієнта, тобто вище, вибачаюсь. В рекламі це нам допомагає зрозуміти. Далі ми знаємо, що нам треба зробити мінімум 50 замовлень з середнім чеком 50 доларів, і тоді ми точно вийдемо в нуль, бо може бути так, що у нас середній чек зараз зміниться. Ну, в даному випадку воно сильно не впливає, але на що воно впливає? На ціну клієнта впливає, бачите? Ось. Ось у нас прибуток. Тобто, коротше, ці показники, ось вони є якби нашою граничною лінією. Далі. Якщо у нас є досвід якийсь, а досвід я вам казав, що ROAS 3 ми ставимо, то потенційний реальний результат ми зазвичай ставимо 3 на перший місяць, якщо у клієнта немає попередніх даних. Що таке попередні дані? Коли запускалась реклама, Ми можемо проаналізувати і побачити, які там були цифри. Якщо там вже є які цифри, ми їх можемо сюди внести і подивитися, що взагалі відбувається. Тож, а також на перший місяць ми пропонуємо мінімум 1500 доларів. Ось ми ставимо 50, все те саме зберігаємо, тільки ставимо ROAS 3. І ми бачимо, що в перший місяць може бути прибуток 1200. Супер. Що таке бажаний результат? У кожного підприємця є якісь цілі, цільові, тобто чого він хоче досягти, плюс у нас є досвід по нішах. Ми завжди, коли заходимо в нішу, з якою працювали, ми можемо спрогнозувати приблизно, наприклад, що у вашій ніші може бути ROAS 5, але це не точно, тому ми на перший місяць завжди ставимо ROAS 3. Але все одно, от ставимо так само всі ці показники, щоб вони були, беремо 1500 доларів. І ми бачимо, що якщо ми виконуємо ROAS 5, то ми робимо вже 3000 доларів. Супер! Ось ми зробили такий прогноз. Всі цифри вводяться реальні. Якщо немає реальних цифр, ми вводимо от орієнтовні і запускаємо рекламу на перший тиждень. Після реклами першого тижня ми збираємо показники, повертаємось до нашої таблички і дивимося, який варіант у нас виконався, або до якого ми ближче. От. І далі вводимо реальні показники, які у нас є, наприклад, в цей калькулятор. Прогнозуємо далі і дивимося, що ми можемо покращити вже далі по воронці. Приблизно так це відбувається. Тож, цей шаблон <clears throat> я вам віддам. Ви зможете порахувати, подивитися, як він налаштований, всі свої цифри. І якщо у вас є інтернет-магазин, ви український бренд, виробник, і хочете масштабувати ваші продажі через таргетовану рекламу Meta, тобто Instagram, Facebook, TikTok або Google рекламу, то напишіть мені у будь-які соцмережі, вони також будуть в описі. І ми домовимося з вами про безкоштовну консультацію для вас 30-60 хвилин, де я задам вам якісь ключові запитання, які допоможуть зрозуміти краще ваш проект, і ми одразу знайдемо точки зросту на першому ж зідзвоні, які допоможуть вам масштабувати ваш бренд. А ви вже вирішите, захочете ви працювати з нами або впроваджувати якісь ці зміни самостійно. Всім гарного дня, вечора чи що там зараз у вас. Пока.